Всім доброго дня. Сьогодні ми проводимо наші громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації під назвою «Детальний план території комплексу відпочинку та придорожнього сервісу на території Великоомелянської сільської ради». В наступній редакції: «Детальний план території комплексного відпочинку та об'єктів дорожнього сервісу на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області, зміна номер один. Проводяться громадські слухання в приміщенні сільської ради сьогодні, другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Головуючим на громадських слуханнях є я, Карпюк Алла Володимирівна, секретарем громадських слухань є спеціаліст-землевпорядник відділу з питань архітектури, благоустрою та земельних відносин Великоомелянської сільської ради Козачук Ольга Віталіївна. На громадських слуханнях приймає участь п'ять осіб, які зареєстровані у відповідності до пункту чотири порядку проведення громадських слухань щодо проекту містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять в редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер одинадцять дев'яносто шість. Відповідно, е, значить, є певний порядок денний, який ми маємо оголосити та затвердити даних громадських слухань, а саме це оголошення та затвердження регламенту громадських слухань, виступ розробника містобудівної документації з презентацією проєкту, обговорення питання щодо проєкту внесення змін до містобудівної документації детальний план території комплексу відпочинку та придорожнього сервісу на території Великоомелянської сільської ради в наступній редакції: детальний план території комплексу відпочинку та об'єктів дорожнього сервісу на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області, зміна номер один. Надання та озвучення пропозицій та зауважень. І четвертий порядок, згідно порядку денного, це погодження містобудівної документації. У членів на наших громадських слухань будуть зауваження, пропозиції?
Ні.
Немає. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Отже, вирішили затвердити порядок денний. Перше питання про регламент громадських слухань. Е, маємо такі етапи. Е, значить, підлягають наші громадські слухання самопротоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщено на сайті замовника в приміщенні Великоомелянської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за яким буде ідентифіковано учасника слухань. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року. І ці зауваження, пропозиції відповідно підлягають реєстрації. Наступне: пропозиції, зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються.
Наступне, кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиція, зауваження, питання обговорення та відповідь замовника заноситься до протоколу. І наступне, в разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції, зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція, зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Затвердили відповідний порядок денний та регламент. Отже, зараз запрошуємо ми до доповіді по проекту містобудівної документації Підопаку Надію Володимирівну, яка викласть нам зміст даного проекту.
Доброго дня. У відповідності до завдання в проєкті розглядається територія, яка розташована в межах села Велика Омеляна Великоомелянської територіальної громади Рівненського району Рівненської області вздовж траси М нуль шість Київ-Чоп. Проєкт розроблений відповідно до чинного законодавства України в галузі містобудування та будівельних норм та згідно з законом України про регулювання містобудівної діяльності з врахуванням положення абзацу другого статті третьої розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель. Закон України номер сімсот одинадцять дев'ять від сімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого року. В межі детального плану території входять три ділянки приватної власності, дві сільськогосподарського призначення, одна житлової забудови та землі запасу Великоомелянської сільської ради. Внесення змін до містобудівної документації обумовлено необхідністю визначення уточнення принципів планувально-просторової організації проєктної території, зміни цільового призначення земельних ділянок. Нині на ділянці з кадастровим номером в кінці нуль нуль сімдесят три розташований житловий будинок загальною площею сімдесят сім і два метри квадратних з надвірними будівлями, що підлягають знесенню. Відповідно до топогеодезичного знімання території внесення змін детального плану території перетинають повітряні мережі електропостачання ЛЕП нуль чотири кіловольта, мережі газопостачання низького тиску, наявний септик. Територія може бути забезпечена під'їздом з існуючого проїзду вздовж автодороги М нуль шість. Виходячи з намірів власника ділянки та містобудівних умов, детальним детальним планом території передбачається формування території для будівництва та обслуговування логістичного центру, складів та баз. Детальним планом території передбачаються функціональні зони, е, зона зовнішнього автомобільного транспорту, територія логістичних центрів, складів та баз, територія вулиць доріг, а також території закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування. Дякую.
Є якісь зауваження, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб підтримати даний проект, який був озвучений, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Отже, е, за результатами можемо вважати громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації детальний план території комплексу відпочинку та придорожнього сервісу на території Великоомелянської сільської ради в наступній редакції. Детальний план території комплексу відпочинку та об'єктів дорожнього сервісу на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області, зміна номер один, такими, що відбулися у повній відповідності до чинного законодавства без пропозицій та зауважень. Винести на розгляд постійної комісії сільської ради проект детального плану території. Все, дякуємо всім.